7 років тому в системі Прозорро.Продажі відбулися перші успішні аукціони, що організовувалися Фондом гарантування вкладів фізичних осіб. На продаж виставлялися кредити юридичних осіб Західінкомбанку. Участь в аукціонах приймали по двоє учасників. Загалом в системі на сьогоднішній день вже проведено більше 234 тисяч аукціонів. І варто відмітити, що більше 14 тисяч з них успішні. Загальна сума отриманих коштів від реалізації активів, що виставлялись через систему Прозорро.Продажі, сягає близько 29 мільярдів. Ці кошти спрямовуються на розрахунки з кредиторами банків, що ліквідуються. На сьогодні щотижня в системі публікується в середньому більше 100 аукціонів. І варто відмітити, що з початку повномасштабного вторгнення в системі проведено успішних аукціонів на більш ніж 6,4 мільярда гривень. Ці кошти спрямовуються на розрахунки з кредиторами банків. Дякуємо колегам з Прозорро.Продажі за роки співпраці. Рухаємось далі.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія — ваш фінансовий спокій.